Так, житомирські спортсмени проводять тренування на човнах «Дракон». Серед них Юрій Лисак, ветеран російсько-української війни, учасник чемпіонату світу серед клубних команд із веслування на човнах «Дракон», який тривав з 1 по 9 вересня 2024 року в італійському місті Равенна. На цих змаганнях Юрій взяв участь у всіх запливах. Найбільше чоловікові запам'ятався перший заплив.
Це був дуже важкий заплив. Причому в одному місці ми на повороті ледь не перевернулися. Діма, тренер, слава Богу, вирівняв лодку, і ми змогли не то що доплити, ми ще й могли виграти цю гонку.
На це тренування Юрій одягнув футболку, яку обміняв на свою у конкурента з англійського клубу.
Вони фактично нам завжди дихали в спину. От, у них завжди було друге місце, вони нас жодного разу не обійшли. Але в кінці так прийнято на таких змаганнях, що обмінюються футболками, кепками. От, і я обмінявся з одним із членів команди. Було приємно, тобто обнятися, поспілкуватися, от, хоч і через перекладачів, але поспілкуватися. Люди цікаві, люди потужні, люди займаються вже по 8 років драгонботом, але нам не конкуренти.
До складу житомирської команди, яка взяла участь у чемпіонаті в Італії, увійшли 39 спортсменів. Серед них 12 ветеранів, які мають інвалідність. Вони брали участь та перемогли у запливах на дистанціях 2000 та 200 метрів у класах «Парадрагон 1», коли всі спортсмени в човні – ветерани, і «Парадрагон 2» – змішаний склад, по 50% учасників ветерани та професійні спортсмени. Однією з таких спортсменок є Анна Форманюк. Дівчина говорить, тренується вже 4 роки і це не перший чемпіонат, у якому вона взяла участь.
Я гребла на загрьобі, на першій банці, тобто я сижу спереді і задаю темп всій лодці, тобто всій двадцятці, наприклад, у нас була вся двадцятка, тобто всі за мною там 9 людей, і з лівої сторони за дівчинкою, яка теж гребе зі мною на загрьобі, ще 9 людей. Ми всі робимо один темп. Мені дуже сильно сподобалося. У нас є хлопець взагалі без двох ніг, тобто є хлопці, яких, я впевнена, там дуже великі поранення, тобто це дуже важко. І вони вкладаються, постійно відчувається ось ця сила в лодці, і це дуже круто.
Дмитро Мороз, тренер житомирської команди, розповів, що участь у чемпіонаті взяли 163 клуби з 30 країн світу.
Ми зайняли от загальне місце в десятках маленьких човнах друге серед всіх, а загальне місце загальне по медалях то четверте. В тому році я ще не сподівався, що буде команда ветеранів, військових, що ми будемо в такому класі виступати, як Парадрагон. В тому році я ще на це не сподівався, хоча вже багато років до цього йшов, людей до цього закликав, набирали, шукали, але так, щоб натренувати команду, це не так просто. Ну, тут поїхали, ми виступили в тих класах, в яких ми і в тому році виступали, ну і плюс клас такий новий, як для нас і для країни, це Парадрагон. І в цьому класі Зробили фурор, якби так, тому що хлопці мотивовані і найбільше, можна так сказати, тренувалися, в них фізична підготовка вже була, а техніку ми їм поставили швидко, і вони показали там рівень хоч серед найсильніших команд світу.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.